Доброго ранку! Сьогодні, учні, ми починаємо нову тему «Людина і Всесвіт, що вивчає астрономія». План уроку. Перше – предмет астрономії. Друге – коротка історія астрономії. Третє – наша космічна адреса. Четверте – основні розділи астрономії. Предмет астрономії. Астрономія – це наука, що вивчає будову, еволюцію космічних тіл та їхню взаємодію. Назва астрономія походить від грецької мови астрон – зоря, номос – закон, тобто це наука, яка вивчає закони зір. Зараз відомо, що у Всесвіті, крім зір, існує ще багато інших космічних тіл та їхніх комплексів – планет, астероїдів, комет, галактик, туманностей та інші. Тому астрономи вивчають усі об'єкти, які знаходяться у космічному просторі, та їхню взаємодію між собою. Слово «космос» в перекладі з грецької означає те ж саме, що і Всесвіт. У Всесвіт в широкому розумінні цього слова все суще, що знаходиться на Землі та за її межами. У сучасній астрономії використовують різноманітні методи та засоби дослідження Всесвіту. Астрономи не тільки збирають інформацію про далекі світи, вивчаючи випромінювання, яке надходить з космосу до поверхні Землі, але й проводять експерименти у навколишньому та далекому космічному просторі. Ви бачите планети, астероїди, комети, галактики, туманності. Коротка історія. З давніх давен небо вражало уяву людей своєю загадковістю. Але багато століть воно залишалося для них недосяжним, а тому священним. Фантазія людей населила небо могутніми істотами, богами, які керують світом і навіть вирішують долю кожної людини.
Вночі примарне сяйво зір зачаровувало людей, тому вигадка прадавніх астрономів об'єднала окремі зорі у фігури людей і тварин. Так з'явилися назви сузір'їв. Потім були помічені світила, що рухаються серед зір. Їх назвали планетами. Перші спроби пояснити таємничі небесні явища були зроблені в Єгипті ще тисяч, чотири тисячі років тому та в Древній Греції ще до початку нашої ери. Єгипетські жерці склали перші карти зоряного неба, дали назви планетам. Піфагор п'ятсот вісімдесят років до нашої ери та п'ятсот років до нашої ери, великий давньогрецький філософ і математик. У шостому столітті до нашої ери висунув ідею, що Земля має форму кулі і висить у просторі, ні на що не спираючись. Клавдій Птолемей, близько вісімдесят сім до ста шістдесяти п'яти років. Давньогрецький філософ у другому столітті нашої ери створив геліоцентричну систему світу, в якій Земля знаходиться у центрі. Миколай Коперник дев'ятнадцятого лютого тисяча чотириста сімдесят третій рік двадцять четвертого травня тисяча п'ятсот сорок третього року. У шістнадцятому столітті польський астроном Коперник запропонував геліоцентричну систему світу, в якій в центрі знаходиться Сонце, а планета Земля і інші планети обертаються навколо по колових орбітах. Галілео Галілей. У тисяча шістсот дев'ятому році італійський астроном вперше використав телескоп для спостереження за небесними світилами, відкрив супутники у Юпітера та побачив зорі у Молочному шляху.
Ісаак Ньютон у вісімнадцятому столітті відкрив основні закони механіки та закон всесвітнього тяжіння. Його заслуга полягає в тому, що він довів універсальні сили тяжіння або гравітації, тобто тієї самої сили, яка діє на яблуко під час падіння і ні на Землю притягує також місяць, що обертається навколо Землі. Сила тяжіння керує рухом зір і галактик, а також, а також впливає на еволюцію цілого Всесвіту. Йозеф Фраунгофер у дев'ятнадцятому столітті почав новий етап у вивченні космосу, коли він у тисяча вісімсот чотирнадцятому році відкрив лінії поглинання у спектрі Сонця, потім лінії поглинання були виявлені у спектрах інших зір. За допомогою спектрів астрономи вивчають хімічний склад, температуру і навіть швидкість руху космічних тіл. Альберт Ейнштейн у двадцятому столітті відкриття фізиком-теоретиком загальної теорії відносності допомогло астрономам збагнути дивне червоне зміщення у лініях поглинання у спектрах галактик, що було відкрите американським астрономом Едвіном Габлом у тисяча дев'ятсот двадцять дев'ятому році. Наша космічна адреса. Ми живемо на Землі, одній із планет, що входить до Сонячної системи. Ці планети рухаються по своїм орбітам навколо Сонця. Більшість планет, крім Венери та Меркурія, мають супутники, які обертаються навколо своєї планети. У Сонячну систему, крім Сонця і планет з супутниками, входять також тисячі астероїдів або малих планет, мільйон космічних ядер та метеорна речовина.
Кількісний склад Сонячної системи. Сонце – зоря жовтого кольору – одна. Планети – вісім, супутники – понад сто п'ятдесят, астероїди – понад триста тисяч, комети – понад один мільйон, метеорні тіла. Відносно, відносно до Сонця планети знаходяться у такій послідовності. Найближче Меркурій, Венера, Земля, Марс, Юпітер, Сатурн, Уран, Нептун. Відстані у космічному просторі. Вони такі великі, що вимірювати їх у звичайних для нас метрах чи кілометрах незручно. Тому астрономи вибрали одиницями відмірювання світловий рік або астрономічну одиницю. Астрономічна одиниця – це середня відстань від Землі до Сонця. Світловий рік – це відстань, що долає світло за один рік, рухаючись із швидкістю триста тисяч кілометрів за секунду. Один світловий рік дорівнює тисячі тринадцять кілометрів. Галактика. Велике скупчення зір, що утворюються силами тяжіння, називають галактиками. У Всесвіті знаходяться мільярди галактик, серед них є і наша галактика, яку пишуть з великої літери й називають молочним або чумацьким шляхом. Основні розділи астрономії. Перше. Астрометрія. Це розділ астрономії, що вивчає положення та рух небесних тіл та їхніх систем. Друге. Небесна механіка вивчає закони руху небесних тіл. Третє. Астрофізика – розділ астрономії, що вивчає природу космічних тіл, їхню будову, хімічний склад, фізичні властивості. І четверте. Космологія вивчає будову та еволюцію Всесвіту як єдиного цілого.
Ви прослухали багато матеріалу, тому зараз я пропоную тести. Перше. Яке тіло знаходиться в центрі геоцентричної системи світу? Сонце, Юпітер, Сатурн, Земля, Венера. Друге. Яку планету відкрив Коперник? Марс, Сатурн, Уран, Землю, Юпітер. Третє. Що вимірюється світловими роками? Час, відстань плане... до планет, період обертання, відстань до зір, відстань до галактик. Четверте. Як перекладається з грецької мову, мови слово планета? Водолохата зоря, хвостата зоря, блукаюча зоря, туманність, холодне тіло. Яку структуру має наша галактика? Еліптичну, спіральну, неправильну, кулясту, циліндричну. Яка різниця між, між геоцентричною та геліоцентричною системами світу? Сьоме. В якій послідовності відносно Сонця розташовані планети Сонячної системи? Восьме. Чи можуть існувати тіла за межами орбіти Нептуна? Дев'яте. Що вимірюється астрономічними одиницями? Домашнє завдання – опрацювати параграф шістнадцять, написати відповіді тестів, за бажанням написати реферат, як виникли назви сузір'їв або координати на землі і на небі. До побачення!